У Тернопільському національному медичному університеті 28 листопада о 9 годині розпочалися вибори ректора. Наразі ректором навчального закладу є Михайло Корда. Згідно закону України про вищу освіту, більш ніж два терміни керувати університетом він не може. Свої кандидатури на посаду ректора подали 5 претендентів, повідомив голова виборчої комісії Григорій Загричук.
Право приймати участь і подавати документи на конкурс мають науково-педагогічні працівники, які є громадянами України, володіють українською мовою і також мають стаж науково-педагогічної роботи не менше 10 років. В бюлетені для голосування ми внесли 5 кандидатів з алфавітному порядку. Це Вазюк Степан, Лихацький Петро, Рогальський Ігор, Цельський Петро і Шевчук Оксана.
За словами Григорія Загричука, було виготовлено 812 бюлетенів. Виборці можуть проголосувати за одного з кандидатів або не підтримати жодного. Участь у голосуванні беруть 617 науково-педагогічних працівників та 65 інших працівників університету. Свій вибір зробила професорка кафедри медичної реабілітації Тетяна Бакалюк.
Я думаю, що всі в університеті зацікавлені в тому, щоб розвиток університету продовжувався. І далі була європейська інтеграція, і далі були міжнародні контакти. Ну і окрім того, щоб університет переходив на сучасні методи навчання, а саме цифровізація, штучний інтелект, це в медицині на сьогоднішній день також важливо.
Участь у виборах ректора, каже Григорій Загричук, також беруть 130 студентів. Це 15% від усієї кількості. За словами голови комісії, це представники від кожного факультету, яких обирали самі ж студенти. Одна з тих, хто голосує – другокурсниця факультету медицини Христина Леонтюк.
Я зробила свій вибір, оскільки для студентства це є надзвичайно важливо, так як оголошували наші виборці те, що ми є головною владою університету і від нас залежить наше майбутнє. Тому, незважаючи на всі обставини, які зараз є, важливо зробити правильний вибір, щоб не втратити ім'я університету та залишитися такою великою дружньою сім'єю.
Спостерігач від одного з кандидатів на виборах ректора Іван Кліщ каже, працює від початку голосування.
Я був в лічильній комісії у 2015 році, і це були дуже екстремальні вибори із замінуваннями, із різними мітингами, маніфестаціями, дуже напружені, неприємні. Сьогодні вибори відбуваються дуже спокійно, все йде згідно прописаного сценарію, згідно алгоритму, достатньо підготовлені і члени лічильної комісії, попрацювала дуже гарно виборча комісія.
Попередньо кандидати мали тиждень на проведення передвиборчої кампанії, каже Григорій Загричук.
Організовані відповідно для
Він також розповів, як відбувається голосування у випадку оголошення повітряної тривоги.
кількість студентів набагато більша. Процедура виборів здійснюється під запис. Відповідно, в даному актовому залі є дві камери, які здійснюють запис процедури виборів. Так само в актовій залі знаходиться сейф, в якому на випадок форс-мажорних обставин буде здійснюватися опечатування невикористаних бюлетенів і, відповідно, перенесення виборчих бюлетенів за межі виборчої дільниці здійснюватися не буде.
Да, які представили.
Прізвище нового ректора мають оголосити протягом 24 годин після завершення голосування, повідомив Григорій Загричук. За його словами, підраховуватиме голоси виборча комісія в кількості 17 членів. Під час підрахунку присутніми будуть по два спостерігачі від кожного з кандидатів. Лілія Лобур, Андрій Прокопів, Суспільне новини Тернопіль.